З нами на зв'язку Валерій Романенко, авіаційний експерт і провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету. Пане Валерію, вітання вам.
Вітання.
А, доброго дня.
Наші військові Збройні сили України вже продемонстрували те, що вони вміло вміють управлятися далекобійними ракетами ATACMS безпосередньо, і те, що, можливо, вже наступного тижня, якщо все буде йти за планом, наші військові отримають і ці ракети, і зможуть ними, власне, давати відсіч росіянам. Як ви вважаєте, на якому відтинку фронту ми це відчуємо, або яким чином це допоможе відтіснити російську армію, і як скоро?
Ну, <laughs> знаєте, тут така ситуація. Вчора якось проскочила в медіа інформація, що нам дозволять стріляти цими ракетами ATACMS в будь-яких напрямках. Ну, звичайно, в східному і південно-східному, да? От. І в такому випадку ми можемо застосовувати їх від Брянської, від Брянської області аж до Крима. Якщо ця інформація все ж таки занадто оптимістична, то першим чекає Крим. І якщо ми отримаємо ATACMS не лише першої моделі з касетними боєприпасами, а з серйозними, скажімо так, ну, фугасними і проникаючими бойовими частинами, то по них буде плакати вже Кримський міст.
Угу.
Ну, а коли можна сказати, що ця кількість достатня, що вона буде відчутною? Якщо йдеться, наприклад, про... Ми не знаємо, насправді, це я зараз фантазую. Якщо це сто штук, це достатня допомога в атакамсах, на вашу думку?
Ні, на війні ніколи не буває достатньо набоїв і снарядів. Це якщо у військових вони знайдуться, вони їх випустять по ворожих цілях. Да? Тому скільки б нам не надали, тут головне, так, так би мовити, темп постачання, щоб ми не збавляли темпу. Бо у росіян завжди знайдуться цілі для цих атакамсів. Це перший момент. І другий момент. Треба перевірити ці ракети на стійкість до РЕБ. Наскільки вони, це ж балістичні ракети, які легко виявляються системами протиповітряної оборони. От якщо росіяни, от росіяни з хаймарсами, вони дуже швидко на них відреагували. Зараз ми не можемо стріляти хаймарсами усюди, де ми хочемо. Там, де активно працює відповідна російська РЕБ, хаймарси вже не, не, не завжди попадають по цілям, скажімо так, м'яко. От подивимося, як буде ситуація з ATACMS.
Пане Валерію, ну ми ж не помиляємося, що досвід застосування атакамсів Україна має уже точечний, чи ні?
Ну, маємо, но, розумієте, росіяни теж не сплять. Ми застосували їх кілька разів, да, але все це були ATACMS першої моделі. От, і, скажімо так, які не проявляли особливої стійкості до РЕБ. Зараз, якщо ми отримуємо ті самі, то в нас залишиться той самий, так би мовити, номенклатура цілей, тобто, тобто цілі не захищені. Війська, якісь, ну, скажімо так, зенітні системи, які не є броньованими і які легко можна уразити касетними боєприпасами, і якісь, ну, такі подібні легкі цілі. Да? Якщо ми отримаємо ATACMS з проникаючими бойовими частинами, ми зможемо ними уражати склади, захищені командні пункти, мости, там якісь захищені об'єкти. Да? І ще раз кажу, потрібно буде перевірити, чи вдалося союзникам, значить, зробити їх стійкими до РЕБ, бо вони всі наводяться по джі пі ес.
Ще, звичайно, мова і від президента України Володимира Зеленського йшла про те, щоб наші партнери надали нам якомога більше систем протиповітряної оборони, зокрема «Петріот». Тут, зрозуміло, також аналогічна відповідь, що багато не буває, нам би хотілося якомога більше, аби закрити всю територію, все небо нашої держави. Але на що тут розраховувати, пане Валерію, і чи можна сказати про те, що в такому випадку під П П О ми зможемо отримати еф шістнадцять? Це буде аналогічно?
Ну, давайте почнемо з зенітно-ракетних комплексів. Значить, не існує в світі такої кількості, яка для нас була би, значить, дозволила нам закрити залізний купол над Україною зробити. Да? Величезна територія, і воюємо проти ворога з дуже сучасним озброєнням. От, тобто, значить, проти ракет ми взагалі можемо прикрити там одну десяту процента нашої території проти балістичних. Чисто проти балістичних, аеробалістичних ракет. І ракет летять, які, ну, зенітних, які летять по балістичній траєкторії. А щодо кількості зенітно-ракетних комплексів середньої дальності, найбільш масових таких, до яких належать NASAMS, ХОК, там, Айріс-Т, да, то теж ми не можемо одночасно прикрити і міста, і об'єкти інфраструктурні, і щось дати на лінію фронту, щоб хоч якось відганяти російські гелікоптери і штурмовики, які останнім часом теж знахабніли і починають знову піднімати носа і випускати е, по наших позиціях так з великої відстані некеровані ракети. От, тобто, е, скільки б ми не отримали, а постачання загалом невеликі. Ми маємо до кінця нинішнього року отримати загалом вісім насамсів.
Це небагато. Маємо отримати приблизно, ну там поки що ми говоримо про Сполучені Штати, а на сам десь до восьми повних комплектів. Ще щось нам підкинули, підкинуть Норвегія, але пускові установки лише. І щось ми отримаємо, Литва теж обіцяла нам пускові установки. От. Ну, крім того, Сполучені Штати ще можуть надати нам легкі і дуже зручні радари Sentinel, які допомагатимуть нам виявляти ворожі цілі і стануть таким активним сенсором нашої протиповітряної оборони. Але не слід також забувати, що нам потрібно боротися з шахедами, і отут можливості Сполучених Штатів дуже великі, якщо вони, значить, зараз будуть, ну, активовані достатньо, ну, на достатньому рівні. Бо нам постачає, постачається, окрім, власне, американських систем, це і, скажімо, значить, і евенджери відомі, які дуже дешево збивають шахеди. Ну, не дуже дешево, стінгерами. Це і системи «Вампір», які найдешевші, в них ракета двадцять п'ять тисяч доларів коштує, але здатна знищити шахеда за приблизно там сто п'ятдесят-двісті тисяч доларів. Ще Сполучені Штати викупили зенітні установки «Гепард» німецькі. І наступну партію «Гепардів» ми вже маємо отримати, так би мовити, за рахунок Сполучених Штатів. Штати викупили у Йорданії старі установки і їх відремонтують. І «Гепарди» поки що найбільш ефективна наша зброя проти, ну, один з найбільш ефективних елементів захист, захисту від російських гепардів.
Стосовно шахедів, зрозуміло, в них висота польоту не така відчутна і їх можуть збивати також наші мобільні вогневі групи. А от що стосується застосування Російською Федерацією орланів, пане Валерію, можете роз'яснити, з чим там біда?
Там біда з кількістю, власне, установок типу «Гепарди» і інших зенітних систем в нас. От, орлани просто росіяни, коли їх починають збивати на малих висотах, вони піднімають ці орлани вище. В них роздільна здатність апаратури набагато гірша, але все одно вони виявляють якісь підрозділи на марші. Здатні залітати далеко, і крім того, в них у росіян їх просто дуже багато. Скільки б ми їх не збивали, це така дешева, досить дешева система, яка весь час от одну збили, дві привезли. Ну, от, ситуація там з ними, в них просто масований випуск їх. От. І як тільки ми отримаємо якісь далекобійні засоби, то треба приділити увагу Санкт-Петербургу, де ці системи випускаються.
Розвідувальні дрони Російської Федерації, наскільки активно вони їх виробляють для того, щоб також мати можливість знайти ту техніку, яка зможе відбивати і ракети російські? Що з розвідувальними дронами?
Ну, в них розвідувальні дрони – це зараз основа бойових дій. Без розвідки нікуди. А, власне, Зала, Орлан, там, ну, є старі ще в них якась кількість залишилася форпостів, там інших типів дронів розвідувальних, менших, меншого розміру. Да? От, ем, в них у росіян дуже велика кількість. Вони застосовуються не лише для розвідки, а й для, ем, так би мовити, виявлення цілей для ланцетів. Тобто вони слуговують таким засобом наведення ланцетів. От, допоки вони виявляють цілі і потім передають інформацію операторам ланцетів, і ланцети, власне, вже уражають нашу техніку. От, тобто з усіма типами російських безпілотників треба боротися, але, на жаль, засобів а, їх знищення небагато. Це, як ви сказали, мобільні групи. І е, я сподіваюся, що Сполучені Штати нададуть нам все ж таки обіцяну кількість і евенджерів, і систем «Вампір», і нових систем, які, значить, з легкими ракетами, це системи сі ю ей ес, які теж використовують легкі дешеві ракети, ну, варіанти ракети «Гідра», але вже керовані. Там, ну, такі, як з гелікоптерів, гелікоптерів ми зараз запускаємо, але ці ракети перероблені на зенітні. Ну, от якраз пускову таких ракет ви показуєте.
Угу.
От, значить, якщо ми отримаємо достатню кількість цих систем, то на землі буде валятися більше російських безпілотників, бо загалом вони дуже слабко реагують на а, нашу РЕБ. На жаль, значить, там ці блоки Комета дозволяють їм, а якщо ми заважаємо їм орієнтуватися по російських ГЛОНАСС чи американський джі пі ес, в них ще додаткові дві системи є: китайська Бейду і європейська а, Галілео. Ну, важко, важко збити цей безпілотник, важко його блокувати системами РЕБ.
Пане Валерію, ще одне запитання на завершення. Просто нагадаємо, що одна із таких хороших новин сьогоднішнього дня – це також розмова, яка відбулася між Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком. І ми дізналися від Володимира Зеленського про черговий пакет британської допомоги для нас, в який в тому числі увійдуть ракети «ATACMS». Ще одна потужна партія. От ще от нагадати про ці ракети, як це збільшує потужності Збройних сил України.
Ну, чим більше, ну, пропорційно, <laughs> пропорційно тому, скільки ми їх отримуємо, стільки буде збільшена можливості нанесення ударів по російським тиловим об'єктам. Бо ATACMS – це об'єкти сто плюс кілометрів.
Ой, я, я вибачаюся, Storm Shadow, пане Валерію, Storm
Да? В залежності.
Так, уже.
А, Storm Shadow, да, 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 да.
Shadow, це я вже думаю про ATACMS, розумієте, постійно. Storm Shadow.
Storm Shadow – це взагалі пісня, бо зараз це в нас основний далекобійний засіб ураження російських об'єктів і кораблів. Основні втрати поки що росіяни понесли, власне, від Storm Shadow. А, і ці а, ракети, крилаті ракети, по-перше, вони о, йдуть на малій висоті. По-друге, в них проникаюча бойова частина, і для них не існує а, значить, об'єктів, які вони не могли уразити. Вони б'ють по всьому, б'ють по кораблях, б'ють по захищених підземних об'єктах, б'ють по особливо дорогих зразках бойової техніки, б'ють по відкритих штабах, але так, ну, в будинках, да, але так, що там залишаються самі руїни. Тобто, чим більше ми їх отримуємо, тим, так би мовити, російська оборона буде більше тріщати і, головне, найбільш її важливі елементи, бо через невелику кількість ми ATACMS використовуємо тільки по найбільш важливих елементах російської оборони. Штаби, штаби, штаби П П О, штаби родів військ, штаби найбільших підрозділів.
Дякуємо. Пане Валерію, спасибі
Дякуємо вам.
Будь ласка.
за вашу аналітику. Валерій Романенко був з нами на зв'язку, авіаційний експерт і провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету. І ми йдемо далі.
Перший транш американської допомоги.